Просто боги маркетингу. Я коли дивлюсь на те, як власники рекламують свої квартири, мені просто стає трошечки навіть страшно, що буде далі. Саме перше то ціни. Вони з тими цінами туди-сюди, то вверх, то вниз, то дешевше, то дорожче. А потім вони питають, а чому всі люди торгуються? Та бо ви якісь ціни дивні ставите. Ви ставите, блін, ціну сто двадцять і продаєте за дев'яносто п'ять. І причому я дуже часто чую від власників, ну ставте там запасом, все одно будуть торгуватись. Так, блін, ви привчаєте людей з вами торгуватись, а потім біситесь через те, що з вами торгуються. Де логіка? І якщо власник поставить ціну без торгу, то люди просто не будуть в нього купляти, бо вони чисто психологічно звикли торгуватись. І тому об'єкти, в яких власник не торгується, дуже довго стоять. Бо мені здається, люди не купляють вже через принцип, бо там не можна торгуватися. Найсмішніше дивитись на обміни, там, де е, власник свого об'єкту хоче обміняти на інший об'єкт, і вони починають торгуватись. І це просто щось чимось. Ти на це дивишся і думаєш, та цікаво, ви взагалі домовитесь чи просто поб'єтесь. Ну і ще такий один цікавий факт. У мене клієнт купив квартиру, а, купив, коли купляв, прям ну страшенно торгувався, розказував про всі мінуси квартири, розказував, що вона того не вартує. Власники погодились, поторгувались. Через місяць цей же клієнт виставляє цю ж квартиру на двадцять тисяч доларів дорожче, ніж він її купив. Ну, люди, які купляють квартири, вони дуже бідні люди. Вони просто е, не мають грошей, щоб купити за ту ціну, яку поставив власник. Тому вони е, пропонують ту ціну, за яку вони можуть собі дозволити купити, бо просто на ну, них не вистачає грошей, розумієте? Це от така дуже популярна причина, чому люди торгуються. У них просто різко нема грошей. Запам'ятайте, якщо ви привчили людей торгуватись, то люди будуть торгуватись. І від цього ви нікуди не дінетесь. Це може бути не саме ви, але ми всі люди, ми всі впливаємо один на одного. І якщо хтось до вас це вже зробив, то це буде впливати і на вас так само.